Ангеліна, я не бачила її до цього, я не знала її попередньої історії, я просто відкрила її для себе як таку вже дорослу дівчинку, е, дуже різнобарвну, от вона різна. Саме тому я обрала пісню двох, таку двох, е, м, двохжанрову, я би сказала, вона лірична, але в ній є і естрадний вокал, і народний вокал, тому що це дві її сильні сторони е, одного маленького серця.
Знаєте, в неї така глибока пісня, і хотілося тут показати, що вона є представник е, тих діточок, котрі можуть своїм співом десь вилікувати, десь щось підсказати. І в нашій пісні ми показуємо про те, що м, діти, котрі зараз знаходяться е, не під відкритим е, звичайним небом, вони е, б- завдяки Ангеліні знаходяться під такою, таким захистом. Тобто вона як покрова виступає, котра всіх закриває своєю е, оцією магією співу. І ми тут вирішили це показати як спеціальна така в нас велика тканина, котра закриває дітей. І потім, коли під кінець пісні закінчується ця буря, ми бачимо, що діти виходять і вони бачать, що все добре, нарешті все добре. От. І тому і хотілося тут показати, що це дітки, м, котрі, м, може, тут десь щось від е, Дюни, від такої, знаєте, епохи, але тут саме хотілося показати те, що ми зараз взагалі по-іншому сприймаємо Всесвіт, а Всесвіт сприймає нас.
Її повітряність, і це волосечко, яке в'ється, от вона вся така, вона дуже повітряна. І, і тому пісня вийшла ось така повітряна. І е, багато хто писав про те, що було би класно більше англійської мови в цій пісні. Насправді є певний регламент, в який ми мали з цими словами війти. І насправді англійської мови могло би бути більше, але е, погодьтеся, що ця частинка в кінці, де вона співає англійською мовою, вона сама сильна, вона дуже красива, і я вважаю, що от такої частини, яка торкається душі, має бути трішечки, вона має бути дозована, щоб ти захотів послухати ще раз. І це та пісня, яку дійсно хочеться слухати.
Моє серце б'ється, моє серце диха, навіть серед лиха.